І ми сьогодні будемо з вами розмовляти, будемо розмірковувати на таку тему, що наша віра з вами, брати та сестри, завжди буде перевірятися. Тут небагато амінь, але це так. І ми з вами подивимось на одну історію, яка трапилась під час Нового Заповіту, під час служіння Ісуса Христа. Ця історія була пов'язана з старшим синагоги на ім'я Іаїр. Про цю історію розповідають три євангелісти – Матвій, Марк і Лука. І ми, об'єднавши ці історії, ці перекази, ми з вами спробуємо трохи глибше подивитися на те, що відбувалося у той час. І давайте для початку відкриємо Євангелію від Матвія, <clears throat> 9 розділ, 18 вірш. Коли він говорив це до них, підійшов ось один із старших, уклонився йому та й говорить: «Дочка моя хвилі цієї померла. Та прийди, поклади свою руку на неї, і вона оживе». Я хочу з вами трохи глибше розібрати цю історію і подивитися, що передувало цьому зверненню Яїра до Ісуса. Ця подія відбулася у Галілеї. Скоріш всього, це було місто Капернаум. Це було місто базовою точкою Ісуса, з якої Він починав своє служіння. Капернаум того часу це було рибальське селище, мав порт, митницю, оскільки був розташований на торгових шляхах, і налічував населення близько 15 тисяч людей. Тобто такий мікрорайон в нашому сьогодні розумінні. В цьому місці був призваний Матвій, в цьому місці були призвані брати Андрій і Петро, Іван та Іаков. До цього, як Яїр звернувся до Ісуса, Ісус зробив велике диво. Він відправився до землі Гадаринської і зцілив там біснуватого, в якому було легіон демонів. Потім він повернувся до свого місця, це ви все можете прочитати в Євангеліях, повернувся до Капернаума, прийшов собі додому. Якось до нього завітали люди, він вчив, як завжди. І ось четверо чоловіків, розібравши стелю дома Ісуса, Прийшли і спустили йому розслабленого, їхнього п'ятого друга. Настільки було щільним присутність людей, що не можна було зайти крізь двері, і тому цим людям треба було розібрати стелю. Я нагадую, що це було помешкання Ісуса Христа, я думаю, він дуже зрадів їх вірі. Спустили йому розслабленого, де він зробив велике диво. Давайте трохи на цьому зупинимось. Євангеліє від Матвія, 9 глава, ми прочитаємо з вами з 2 вірша по 7. «І ото принесли до нього розслабленого, що на ложі лежав. І як побачив Ісус їхню віру, сказав розслабленому: «Будь бадьорий, сину, прощаються тобі гріхи твої». І ось дехто з книжників стали казати про себе: він богозневажає. Ісус же думки їхні знав і сказав: «Чого думаєте ви лукаве в серцях ваших, в серцях своїх? Що легше сказати: прощаються тобі гріхи, чи сказати: уставай та й ходи?» І я так подумав, а дійсно, а що легше сказати? Ну, в принципі, сказати, прощаються тобі гріхи, і сказати, встань та й ходи, ну, ні тоді, ні тоді я не спітнів. Сказав та й сказав. Але насправді, що сказати легше? Завжди сказати легше те, що не можна перевірити. Як ми перевіримо, що у людини простилися гріхи, були прощені? Людина не була одного кольору, і після прощення гріхів вона змінила колір. У людини не виросли крила після того, як йому простили гріхи. Як доказати, як довести, що це відбулося? І Ісус бачить це, каже їм, окей, у 6 вірші. Але щоб ви знали, що прощати гріхи на землі має владу Син людський, то він про себе казав. Тож каже він розслабленому: уставай, візьми ложе своє та йди у свій дім. Той устав і пішов у свій дім. Ісус підтвердив свою владу, що Він може. Він показав, що Він дійсно є той, за кого Він себе видає. Це відбулося, ця подія, одна, інша, зцілення біснуватого, повстання цього німого, цього розслабленого, прощення гріхів. Це все відбувалося у Галілеї, і тому у Капернаумі, і тому я припускаю, що Яїр був присутній там. Або якщо і не був присутній, то точно знав, що відбувалося. І знав, що зробив Ісус Христос. Після цього проходить небагато часу, Ісус призиває Матвія на служіння. До Ісуса приходять учні Іоаннові та й кажуть, чи ти той, кого нам чекати, чи хтось іще буде. Проходить дуже небагато часу, декілька, може, днів, і у Яїра настає дуже важкий час. В нього помирає донька. І у нього постає питання, що робити? Ви розумієте, ми з вами зараз думаємо, ну, в принципі, що робити? Ну, звернутися до Ісуса, та й які проблеми? Та Він зцілить. Але вчення, яке він сповідував, і посада у суспільстві забороняли Яїру звертатися до Ісуса, оскільки іудеї змовилися, це в Івана 9 глава, 22 вірш, змовились, як хто за Христа його визнає, щоб той був відлучений від синагоги. Я хочу вам дати маленьку довідку. Хоча вчені припускали, що фарисеї відповідали за синагоги, більшість джерел першого століття визначають старішин, священників як керівників синагог. Тобто Яїр був не просто людиною, він був або фарисей, або старішина, або із священників. І визнати той факт, що Ісус є Син Божий, для нього це було крапка в його кар'єрі, тому що його відлучали від синагоги, де він був старший. Що йому залишається? Йому залишається або прийняти смерть доньки, або ризикнути і піти проти духовної влади країни того часу, якою він був скорений, і звернутися до людини, яка зве себе Сином Божим і творить дива, визнавши цим самим його божественність. А якщо це правда, Ісус той, за кого себе видає, то Він може отримати доньку живою, але втратити все. Все, що він мав на той час. Яїр вирішує звернутися за допомогою до Ісуса. Він вірить, що Ісус може підняти його померлу вже доньку.
Уявіть собі цю ситуацію. Іїр приходить до Ісуса, просить його завітати до його оселі. Ісус йде за ним. Як ви гадаєте, що відчував Яїр? Кожна хвилина на вагу золота. Хтось з вас викликав колись швидку медичну допомогу, бо у вас хтось хворів чи щось? Я викликав. І в цей час ми що робимо? Все, тільки як мога швидше. Ми виходимо на вулицю, відкриваємо двері, зустрічаємо машину на вулиці, щоб вона бачила, не шукала адресу. Якомога швидше, якомога швидше, кожна хвилина на вагу. І Яїр йшов, вів Ісуса до себе додому і думав, тільки щоб нічого не сталося, кожна хвилина, я маю ще встигнути. Ви розумієте, я трохи цікавився, і я знайшов такий факт, таку інформацію, що за єврейською традицією євреї повинні були хоронити у день смерті. Тобто Яїр мав встигнути у цей день, якщо в нього нічого не вийде, мав встигнути ще похоронити свою доньку. І ось вони йдуть. І чомусь під цей час відбувається ще одна подія. Дуже невчасно для Яїра. Їх зустрічає жінка, вони йдуть натовпом. У мене мало часу, тому я буду трохи не буду зачитувати всі місця Писання. Вони починають йти всім натовпом, учні, Яїр веде. І ось крізь товпу пробирається жінка, яка 12 років страждала на кровотечу і не могла зцілитися. Ніхто її не міг зцілити. І вона собі вірила в серці своєму, і вона казала, якщо тільки я доторкнуся до одежі Ісуса Христа, я зцілюся. І вона пробирається крізь усіх, там учні, хворі якісь, Яїр може, і вона доторкається, і з Ісуса виходить сила, яка зціляє її. Ісус зупиняється і починає шукати. Учні кажуть, що відбувається? До мене хтось доторкнувся, і я відчув, як з мене вийшла сила. Що відчуває Яїр? Ісус. Ісус. Ісус, донька, ну зцілив та й зцілив, ну добре, ну далі. Ні, Ісус зупиняється і шукає, ретельно шукає, хто доторкнувся до нього. Жінка бачить, що вона не може вкритися, бо, я думаю, Ісус на неї дивиться і думає, хто ж це зробив?
І вона виходить і розповідає всю свою історію, як вона 12 років страждала кровотечею, як вона зверталася до одних лікарів, до інших, як вона витратила все своє майно і нічого не вийшло. І все це вона розповідає. Ми із цього і знаємо. І це час. Яїр думає, ну гаразд, тебе зцілили. Ну навіщо стільки розмовляти, жінко? Ну зцілилася, слава Богу. А Ісус дивиться, вислухав її та й каже, слова 34 вірш, Євангелія від Марка, 5 глава. А він їй сказав, твоя віра, о дочко, спасла тебе. Іди з миром і здоровою будь від своєї недуги. Яїр в розпачі. Як так? Стільки часу. Стільки часу витрачено. Як Ісус ще це говорив, 35-й вірш, приходять ось від старшини синагоги та й кажуть, дочка твоя вмерла, чого ще турбуєш учителя? Ви знаєте, я раніше думав, що вони якби сповіщають йому, мов, дочка твоя вмерла. Але якщо ми будемо дивитися в двох Євангеліях, кажеться, що вона вже була мертвою. І коли Ісус з Яїром прийшли додому, то зустріли дударів, там вже була похоронна процесія. Похоронна процесія не могла початися без голови родини. Тобто вона померла, Яїр запустив похоронну процесію, і поки вона була, він пішов до Ісуса. І ось він стоїть біля Ісуса, приходять до нього його товариші, його старші, колеги, і кажуть, Яїр, ну дочка вже померла. Вони нагадують йому, вже померла, чого ти турбуєш? Це ж не розслаблений, який живий. Дочка померла. Але Ісус каже, 36-й вірш. А Ісус, як почув слово сказане, промовляє до старшини синагоги. Не лякайся, тільки віруй. Назва моєї проповіді «Ніч перед світанком» або «Страх чи віра». Найтяжче, що ми переживаємо, отримавши відповідь на наші молитви, це остання мить перед відповіддю. Яїр перед тим, як його донька була воскресла, отримав ще сильніший удар у свою віру, у своє серце. Йому нагадали, Яїр, все, все, не турбуй.
В ту мить Ісус, вибачаюсь, 23 вірш 9 глави Матфія. А Ісус, як прибув до господи старшого, і вздрів дударів та юрбу голосильників, та сказав: «Вийдіть, бо не вмерла дівча, але спить». І насміхались з нього. А коли народ випроводжено, він уйшов, узяв за руку її, і дівчина встала. І вістка про це розійшлася по всій тій країні. І ось перед нами постає питання, чому Ісус не квапився, коли йшов до Яїра? Він хотів показати рівень віри Яїру, з якою він має звертатися до Ісуса. Яїр прийшов до Ісуса, бо він був наляканий і у відчаї. Жінка, коли прийшла до Ісуса Христа, вірила. Вона вже все перепробувала, вона вже все бачила, але вона вірила. Як тільки доторкнуся, ісцелюся. Яїр був наляканий. І Ісус хоче навчити нас цієї віри. Брати та сестри, перед тим, як отримати відповідь на молитву, буде час нашого випробування. А чи справді віримо ми? І сьогодні Бог звертається до нас і каже нам: не бійся, тільки віруй. І трохи по-іншому зараз приймаються ці слова Ісуса Христа. Ви пам'ятаєте, коли Він розповідав історію про одну вдову, яка зверталася до неправдивого судді, і вона просила по допомогу. І він не хотів, не хотів, але допоміг їй. Ісус каже: чи ж Бог в оборону не візьме обраних своїх, що голосять до нього день і ніч, хоч і бариться він щодо них? Кажу вам, що він їм незабаром подасть оборону. Та син людський, як прийде, чи він знайде, чи він на землі знайде віру? Ісус, коли прийде в дім Яїра, чи знайде віру? Ісус, коли прийде на вашу молитву, коли ви молитеся і просите, кожен з нас, ми молимося і просимо Бога про допомогу в тій чи іншій ситуації, при зціленні, благословення, врятування. Чи знайде Він віру в наших серцях, брати та сестри, або знайде страх? Чи ми молимось через страх? І я хочу звернутися до кожного з нас. Не втрачайте віру. Згадайте, на якому слові вона будується. Я завершую.
І я хочу вам сказати, коли ми тут стояли, славили Господа, Бог показав мені один приклад, і я хочу вам його показати. Хтось з вас працює на підприємстві? Ну, офіційно, директор, ви, керівники? Небагато. Я працюю. Гаразд. І єпископ також, в нього є в підпорядкуванні люди. Так ось, на підприємстві і в нашій країні є влада, є директор або є президент. І коли директор видає наказ якийсь, цей наказ відбувається на бумазі за підпису директора, або указ президента, або рішення Верховної Ради. Відбувається за підписом або за печаткою. І далі ця бумага знаходиться, і всі люди починають робити все відповідно до цього наказу, що там говориться. Або це наказ, або розпорядження, або дозвіл. Все, що це може бути різні, різні речі. І ось дав нам Бог наказ про наше життя з вами. Тут є наказ, що нам робити, що забороняється, що дозволяється, як чинити в той чи в іншій ситуації. Він видав наказ, і ми або з ним знайомі, і робимо все за цим наказом, або ні. Перемагайте страх цією вірою, перемагайте страх цим наказом. Майте терпіння на Божу відповідь. Якщо ви звернулись з вірою до Нього, Він вже йде до вас. Дочекайтеся. Амінь.